Всім привіт! Біжимо разом на пошту забирати посилку з Норвегії. Почнемо розпаковочку. Дуже велика коробка, дуже. Дуже цікаво. Дуже великий чемодан. Ага, десь тут ще, мабуть, щось відкривається. Ні, тут до кінця. Ага. Угу. Та-да-да-да. Хтось хоче по сраці. Я ще не відкрила повністю, але вже розумію, що там лежить. Горішки Олександрі. Це для мене, я знаю. Це для Олександри. Це, мабуть, для мене. Це теж для Олександри. Це для чоловіка. Так, так, так. Це щось. Ванільний цукор. Це для випічки щось, я думаю. Так, це горішки теж для Олександри. Це для всіх. Це для всіх, окрім Олександри. Ну, горішки це стопудняк Олександрі. Шоколадка це для мене. Так, щось. Угу, бакер пульвер. Не знаю, що це таке. Спитаю. Це теж для нас смачненьке щось. Так, ну це точно Олександрі, а це точно мені. І так, і так, і так, і так. Таке, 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 таке. Дякую, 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 дякую. Клас. Терміново треба щось спекти. Так. Це ем енд емс Олександрі. Це улюблений мій шоколад. Це Олександрі. Це смаколики. Будемо питати, що це таке.
Рибку я люблю. Кума знає, що я люблю рибку. Ну, тут рибка, то понятно, в всіх пакетах. Зараз, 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 зараз. Ось така рибка. І тут рибка. Тут, мабуть, ковбаска. Ага, теж щось смачненьке. Тут, мабуть, теж щось смачненьке. Угу. Теж ковбаска. Це Олександрі. Це нам смаколикам. І це мої улюблені шоколадки. А це наш коте. Хоче в Норвегію прокататися. Так, закриваємо і відкриваємо ще оцей карманчик. Та-дам! Щось ще. Щось туди мало наклала, треба було ще сюди щось покласти. Так, щось трошечки роздавилося. Я думаю, що це гель кренбері. Так, це крем для душа, ну не буду розпаковувати, бо він трошки пролився. Але пахне чудово, дуже смачно. Дуже прям максимально смачно пахне. Та-дам! Це вже Олександрі. Точно Софія старалась, їздила, купляла, вибирала, я знаю. Дякую за подаруночки. Дуже-дуже-дуже.